Червоний сигнал світлофора.
Що ти прочитав?
Червоний сигнал світлофора.
Червоний сигнал світлофора. Куди ти можеш віднести, до якого органу чуття?
До очей,
Чому?
щоб бачити.
Правильно, ти бачиш червоний сигнал світлофора. Молодець. Читай наступне, що у нас по списку. Який пункт?
Пересолена їжа.
Пересолена їжа. До якого органу чуття ти віднесеш пересолену їжу? До органу дотику, органу смаку, до органу смаку.
До рота.
Молодець.
Солодкий чай.
Солодкий чай. До якого органу чуття ти віднесеш солодкий чай? До органу дотику, органу смаку, органу слуху, органу нюху чи зору?
Ось.
Ось це що?
До рота.
До рота. А рот це у нас який орган?
Орган.
Смаку. Так, ми відчуємо на смак солодкий чай.
Смаку.
Що в нас наступний йде після солодкого чаю? Читай уважно, не поспішай.
Муркотіння кота.
Муркотіння кота.
Вуха.
Молодець. Чому?
Треба почути голос кота.
Муркотіння кота. Молодець.